Зеленський заявив, що ймовірно воєнний стан завершиться, коли припиниться гаряча фаза війни. Як ви гадаєте, чи готова станом на зараз країна до завершення воєнного стану?
Вона не готова до завершення воєнного стану. Я глибоко обурений, що в Україні те, що ми називаємо воєнним станом, насправді стан розслаблення. Ми бачимо якісь дивні голосування в Верховній Раді. Ми бачимо вільну діяльність антиукраїнських сил. Ми бачимо засоби масової інформації і журнашлюх, які постійно розповсюджують капітулянські і пораженчеські настрої, сприяють зриву мобілізації, підривають у народу і у армії довіру до військового командування і політичного керівництва. І якщо це називати військовим станом, якщо відсутність військової цензури називати військовим станом, то що тоді анархія? От у нас зараз ситуація абсолютної анархії. Всі роблять все, що хочуть, і більшість тилових потвор зовсім ігнорують війну. Більше того, вони б'ють в спину Збройним силам. І я не знаю, що тут можна ще припиняти в зв'язку з цим. Тобто мені дуже подобається те, що наш народ робить на фронті. Це героїчна дія, це постійні перемоги. Ми справді в десятки разів вбиваємо більше московитів, ніж вони завдають ударів по нас. Але те, що робиться в тилу, це категорично неприйнятно.